Друзі, всім привіт! Сьогодні знімаю рецептик для вас груші в пряному соусі. Буду я їх приміняти для м'яса, для таких ось м'ясних страв і тому подібне. Як бачите, помиті груші, буду я їх чистити, шкурку я не видаляю, груші середньої стиглості, видалю тільки серединки. В якості приправи у мене буде базилік, петрушка, м'ята і все. Далі ще кориці вкину, гвоздика і духмяний перчик. Поїхали! В кожну баночку я розклала зелень, гвоздику і духмяний перець. Корицю буду класти в маринад сам, щоб гарненько вона там розчинилася. Тепер порізані груші складаємо. Груші нарізаємо ось таким чином. І обов'язково, щоб вони були не переспівші, друзі. Ось так я вклала груші. Як то можливо, треба поплотніше їх, бо вони все одно осядуть трошки. І тепер в мене закипіла водичка, заливаю до самого верху їх водою, накриваю кришечками, укутую на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони простерилізувались. Ось так, бачите, воду повненько наливаю і кришечки накриваю, і трішечки-трішечки їх так прикручую, щоб вони не закрутилися зовсім, але плотненько, щоб воно там все гарненько простерилізувалось. Укутуємо обов'язково і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. двадцять хвилин пройшло, буду зливати воду у кастрюльку.
Злила воду, тепер додам туди корицю і цукор. Трішечки ще долью водички, бо наверняка її буде маловато. Нехай буде трошки лучше з запасом. І все. Ставлю кип'ятити. Додала корицю. На цю порцію я додала чайну ложечку. Зараз водичка почне нагріватись і вона гарненько розчиниться. А також я додам цукру. У мене груші дуже солодкі, тому сильно солодкі я не хочу. З розчота на баночку, на великі баночки по столовій ложці. У мене там одна банка літрова, це буде столова ложка, така з горкою, сімсот грамова без горки і, відповідно, в півлітрові по половинки. Ось на весь цей маринад я так і додам. Получається десь три столових ложки. Так, друзі, поки маринад закипає, я в груші додам уксус. Можна б і лимонного соку, звісно, додати, але в мене нема лимону, я на дачі, тому буду додавати уксус. Уксус буду додавати по принципу, як і цукор. В півлітрові баночки по чайній ложечці, в літрову столову ложечку і тут неповну столову в сімсот грамову. Ось так. Маринад закипів. дві-три хвилинки. Треба, щоб він отак от прокипів гарненько і все. Заливаємо в баночки його. Залила отак ось по самі края. І тепер скоренько закручуємо кришками, перевертаємо вниз кришками, укутуємо гарненько і все. Наші грушки готові. Смачного всім! Дякую, хто був зі мною. Заходьте на канал, підписуйтесь і до нових нових відео.